Заступник командира роти «Айдар» у 2014 році, військовий аналітик Євген Дикий доєднується до нашого етеру. Пане Євгене, рада вас бачити. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Євгене, Дональд Трамп повідомив, що під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським у п'ятницю 17 жовтня планує обговорити намір України розпочати на фронті наступ. Ми будемо говорити, вони хочуть перейти в наступ, я ухвалю рішення щодо цього, але вони хочуть піти в наступ, сказав американський президент. Пане Євгене, я розумію те, що в голові американського президента знає тільки сам американський президент. І то є питання, як то кажуть, прошу вибачення за мою.
Але навіть якщо аналізувати його слова, то давайте все ж таки аналізувати слова, а не вільний переклад.
Давайте.
От чомусь у нас всі кажуть слово «на фронті». Так от, в оригінальній цитаті 47-го президента США ніякий фронт не згадується. Там просто сказано, вони хочуть перейти в наступ. І, відповідно, під цим може матись на увазі наступ в будь-якому сенсі, включно, наприклад, з нашою кампанією дальніх ударів. От враховуючи те, що ключове прохання, з яким наразі звертається українська сторона до американської, це передати нам томагавки, то взагалі-то я думаю, що швидше йдеться про це. Тобто, якщо ми взагалі виходимо з того, що слова президента США обов'язково мусять мати раціональний сенс, а чесно кажучи, я не знаю, чому ми з цього виходимо. Бо взагалі-то підстав для цього в нас нема. Він неодноразово говорив речі, які взагалі не мають жодного раціонального сенсу і не прив'язані до реальної ситуації в світі ніяк. Я нагадаю, що ми говоримо про людину, яка в його уяві вже зупинила якихось міфічних 8 війн, в тому числі між тими країнами, які ніколи не знали, що вони між собою воювали. От, але Дональд Трамп зупинив ці війни, і він це знає. Тому цілком може бути, що наш наступ – це дійсно якась чергова уявна конструкція в його голові. А може бути, що він мав на увазі якраз посилення кампанії ударів в глибину Росії, заради чого ми просимо томагавки. От, тому, ну, але відверто кажучи, я б так трошки навіть вийшов за межі конкретно цієї цитати. Відверто кажучи, мене дуже дратує, дуже от те, що називається вкурвлює, от те, скільки в українському медіапросторі обговорюють слова Дональда Трампа. Ну, мені здається, це не говорить про наш інтелект. От 47-й президент США може по 47 разів на день міняти свою риторику. От він говорить сьогодні одне, сьогодні ж під вечір абсолютно інше, завтра абсолютно третє. І кожного разу, от щоб з його рота не вилетіло, це чомусь для українського медіаполя стає подією. А я така цинічна людина, що я аналізую виключно його дії, тобто виконавчі укази, які реально виконуються владою США. От, і от тоді все стає набагато простіше. От вони якраз всі поки що абсолютно послідовні. І серед них поки що не було жодного спрямованого на допомогу Україні. Навпаки, було чимало абсолютно конкретних дій, спрямованих на допомогу Росії та персонально Володимиру Путіну.
Це факт, це те, що реально він робить. А при тому говорить він настільки протилежні речі, що мені, наприклад, давно вже перестало бути цікаво навіть відстежувати, що він говорить, тим більше коментувати. Але наш медіапростір чомусь в цьому плані, ну, знаєте, от непробивний. От ми кожний звук, який вилітає з цього рота, робимо інформаційним приводом. Ми реально настільки тупі, чи просто реально настільки нема чим цей простір заповнити?
Ну, пане Євгене, от дивіться, ну, але як ми не можемо не зважати на слова і на заяви американського президента?
От як вам ваша?
От як не зважати?
Дуже просто. Ми маємо зважати на його реальні дії. Це те, що нас стосується. А що він по ходу, скільки разів за день, вибачте мене, ізрьок, ну це його проблеми, які абсолютно жодним чином на наше життя не впливають. От ще раз, його риторика не впливає на наше життя. Його реальні дії впливають. Тому друге дійсно має бути предметом нашої уваги.
Ну, дивіться, від його риторики ми очікуємо, що будуть дії, але дії мають мати ті слова.
А чому ми досі це очікуємо? А ще раз, ми тупі.
Ну, дивіться, ми дуже хочемо, ні, дивіться, ми дуже хочемо вірити в те, що 47-й президент Америки відповідає своїм словам.
Повторюємо питання, ми тупі. Ми досі очікуємо дій від його риторики, хоч раніше не було.
Пане Євгене, коли журналісти обговорюють заяви Путіна, журналісти звинувачують в тому, чому ми звертаємо взагалі увагу на Путіна. Коли журналісти намагаються розбиратися в заявах американського лідера, який насправді для нас, як не кажіть, але Америка для нас цінний союзник, нас звинувачують в тому, що ми щось тягнемо в наш простір. Ну як?
Так, розкладаємо те, що ми тільки що наговорили, по поличкам. Так, по-перше, окремо відкладаємо Володимира Путіна, в якого помічений набагато більший логічний зв'язок між тим, що він говорить, і тим, що він робить. Тому в його випадку аналізувати слова має сенс, вони пов'язані з діями. Він робить зовсім не прямо те, що він говорить. Але по тому, що він говорить, часто можна вирахувати, до чого він підводить, і відповідно з цього зробити, власне, проаналізувати, спрогнозувати його дії. Бо він насправді якраз дуже послідовний, на відміну від Дональда Трампа. От, що стосується Дональда Трампа, то ви кажете, ми вважаємо, що в президента США слідом за словами мають бути дії. Я вам нагадаю, що він зупинив цю війну 20 січня цього року, якщо ви призабули. От, і всі інші його слова мали поки що такий самий зв'язок з його дією. Тобто ми весь час бачимо купу дуже різних слів, які виявляються не пов'язаними. Але ми все одно далі будемо шукати цей неіснуючий зв'язок. Повторюю питання, ми тупі?
Пане Євгене,
Це не про те, що Америка для нас не важлива. Це про те, що риторика Дональда Трампа і реальні дії держави Америка – це дві абсолютно різні площини і дуже слабко дотичні.
ну, все-таки він керує цією країною, і від його вказівок також залежить рішення цієї країни.
Так, тому ще раз повторю, його дії для нас важливі.
І тому ми згадуємо скандал в овальному кабінеті, після якого нам припинили подачу розвідданих, а також і розвернули літаки з озброєнням, які до нас летіли. Тому, якби не зважати на те, що говорить Дональд Трамп, ну не варто кожного дня, напевно, про це говорити, але точно не можна закривати вуха і очі, не бачити і не чути. Пане Євгене, я без радістю продовжила з вами цю дискусію, але, на жаль, у нас трошки обмежений ефірний час. Я би хотіла почути вашу думку стосовно матеріалу The Insider. Можливо, ви роз'ясните, тому що вони написали, що сьогодні Росія вночі запустила по Україні найбільшу кількість балістичних ракет «Іскандер-М», і вони акцентують, що це від початку повномасштабної війни. Це правда чи ні? Ну, бо я, чесно кажучи, не знаю. Тому питаюсь у вас.
Ну, я так само не знаю, як і ви. Ну, от ви говорите про сьогоднішній матеріал, який з'явився в «Інсайдері», і вважаєте, що я вже встиг порівняти дані цього матеріалу з даними наших повітряних сил, з даними іноземних розвідок. Ну, вибачте, задайте це питання хоча б через тиждень.
Добре, пане Євгене, домовилися. Сподіваюся, через день ми з вами побачимося в етері. Давайте ще одне уточнення стосовно сьогоднішньої атаки, яка в нас відбувалася. Чи бачите ви, що росіяни змінили тактику цих ударів, атак на нашу газову енергетичну інфраструктуру чи ні?
Я б не сказав, що змінили, вони її просто вдосконалили. Вони весь цей час розвивалися. І вони вийшли зараз на дуже, насправді, ефективну цю стратегію комбінованих атак, коли паралельно використовуються всі три класи засобів ураження. От дальні дрони, крилаті ракети та балістичні ракети. І їм всім чітко відведена якби своя ніша. Вони чудово знають, що їхніх дронів ми збиваємо, коли вдається до 90%. Але, по-перше, вони запускають їх стільки, що навіть ті 10 чи 20%, що пролітає, це вже теж фактор. Але головне, що вони повністю забивають собою наше ППО, вони переобтяжують її. Далі йдуть крилаті ракети, в яких, відповідно, долітає їх менше кількісно, але відсоток їх дольоту вже більше значно. І в останній момент, от саме в розпалі, коли відбувається оця комбінована атака, от тоді долітає балістика. А балістику нам перехоплювати майже фізично нічим. Тому що з усіх систем озброєння, які в нас є, її перехоплює тільки Петріот. Але і в нас не вся площа країни навіть теоретично покривається тою кількістю Петріотів, які в нас є. Але ключове навіть інше. Петріот то Петріот, до нього ж треба ракета. І при тому на перехоплення одної балістичної ракети йде від 2 до 4, в середньому 3 ракети Петріот. А їх наразі просто фізично вже стільки нема. От, щоб нас фізично не вистачає, щоб на кожний залп російської балістики відповідати по умовно 3 ракети Петріота на кожну ракету, яка летить. Ну і, власне, саме тому ці комбіновані удари, вони стали дуже ефективними. От, єдине, що хорошого я про це можу сказати, що в будь-яку гру можна грати. І ми вже дуже наближаємось до того, що наші удари теж стануть із розрізнених, і суто дронових, стануть такими само комбінованими. В нас наявні вже два елементи з трьох, тобто і вже відпрацьовується саме взаємодія, як одночасно і великий саме масив дронів запускати, от, і паралельно доповнити це крилатими ракетами. Лишається третій елемент, якого нам поки бракує, це балістичні ракети. Але, ну, знаєте, я дуже не люблю вангувати, Але в даному разі це не про вангування, а все ж таки швидше про прогноз, базований на спілкуванні з виробниками, на спілкуванні з оборонщиками нашими. Я б сказав, що ми точно в 26-му році побачимо нашу балістику в дії. Не берусь зараз сказати, наскільки швидко ми це масштабуємо. Але що в 26-му році ми вже побачимо комбінований удар, де будуть всі три компоненти з нашого боку. Ну, тут я, що називається, на віскар би посперечався. <laughs> От, зі скептиками.
Ви кажете, пане Євгене, ви кажете нашу балістику. І дозвольте уточнення. Те, що ми самі створимо?
Я виключно про нашу. Да, я саме про нашу. Так. Я в цьому сенсі не сподіваюся на Захід. Тому що Захід поки що єдина балістична ракета, яку нам дали в дуже обмеженій кількості, це Аткамси. От, і Аткамси дали при тому в найкоротшій, так би мовити, версії, до 300 кілометрів. Це не те, що може стати геймченджером в цій війні, це не для ударів по глибині Росії, 300 кілометрів це ні про що. Ні, це не стоп, не будемо знецінювати.
Ні, ну це теж.
300 кілометрів дуже важливо на фронті. Ні, це дуже важливо на фронті, але це саме фронтова зброя, а не стратегічна зброя для враження російських тилів. От, тому я не думаю, що нам дадуть щось інше. Чесно кажучи, я навіть із приводу томагавків дуже великий скептик. От, але знову ж таки, натомість я не скептик з приводу Нептунів, натомість я не скептик з приводу Фламінго. От, і я думаю, що з балістикою зараз проходиться той самий трек, точніше навіть не думаю, я навіть знаю. От, я знаю навіть компанії, не буду озвучувати в етері, які працюють над балістикою, працюють починаючи з 22-23 років, і тому на 26-й є сподівання, що ми вже реально побачимо цю балістику в роботі. Я ж кажу, скільки потім ще піде на масштабування, саме кількість, ну, не берусь сказати, тут треба вже бути дуже глибоко в самому, процесі на підприємстві, називається. Але те, що вже декілька різних команд готуються до випробування української балістики десь от в районі після Нового року, ну це можу підтвердити. Тобто і в усіх видах саме дальніх засобів враження я покладаюсь не те, що в першу чергу, а на 95% я покладаюся саме на наші власні сили. От так само як було з дальніми дронами. Я нагадую, що власне дальніх дронів нам взагалі від початку ніхто не давав. Просто не давали від слова зовсім. Ми з нуля розробили це самі. От ми пройшли шлях від бобрів, які були першими, які там політали над Москвою. Пізніше до них, але з'явилися потужніші системи, такі як Лютий. Потім з'явився FP-1, який на сьогоднішній день є найбільш масовим у цих дальніх дронів. От буквально сьогодні з'явилась новина про ще чергову розробку теж в цьому ж класі дальніх дронів українсько-американську спільну. Але в даному разі Америка мається на увазі не держава, а приватна компанія, тому в таке я вірю. Тому от ми пройшли по дронах цей шлях, навіть не тільки розробку, але вже й масштабування кількості. Ми вже, якщо взяти разом FP-1, яких найбільше, далі взяти Люті, взяти бобри, ми вже разом випускаємо приблизно стільки, скільки росіяни кліпаються по ліцензії, фактично просто збирають ірансько-китайських шахедів. От ми вже наздогнали їх не тільки по якості, як і кількості.
От, а тим часом по крилатих ракетах, знову ж таки, нагадаю, що на момент початку війни у нас був один тільки «Нептун» в його найпростішій версії, морській, до 200 кілометрів. От, і при тому їх було зроблено 8 одиниць. От 8 штук. От наразі вже є 3 модифікації «Нептунів», які всі в серії, а абсолютно паралельним незалежним треком з'явився «Фламінго», який якраз по своїх ТТХ вже ближче до «Томагавка», як то вже пішло. От, і це все повністю зроблено нашими руками, нашими мізками. І оце в те, що я вірю. От, ну, не треба сподіватися, що хтось виграє цю війну за нас. От, допомагають, не дали програти на самому початку, коли в нас не було майже нічого. Честь їм, хвала і дяка. Але чим більше ну, чим довше далі, тим більше самі. І головне, що ми на це самі абсолютно далі. І головне, що тоді, до речі, про томагавки, як на те вже пішло, вже була новина про те, що навіть якщо їх нам дадуть, що ще раз я даю максимум 5% на це, але припустимо, було вже сказано, що нас не будуть навчати ними користуватися, а що їх будуть запускати американські інструктори. Тобто кожний пуск, кожна точка прильоту має бути погоджена з Вашингтоном. Come on, це не називається «нам дали зброю». От тому, ще раз, свій виробник, своє виробництво і нікого не запитуємо, по чому, коли нам треба.
Та, пане Євгене, я з вами тут повністю погоджуюся, що в попередніх ефірах ми з вами також говорили, що ніхто за нас воювати не буде. Пане Євгене, на превеликий жаль, мушу завершувати. Євген Дикий, заступник командира роти «Айдар» у 2014 році, військовий аналітик, був з нами. Пане Євгене, в наступних етерах обов'язково продовжимо нашу дискусію. Є ще багато тем до обговорення, де ваша думка також нам цінна. Бажаю вам спокійного вечора.